Стосовно лінійки, зараз пройдемось на демоділянці, тобто починаємо ми з Сінгенти, 18 гібридів, тобто це буде в нас іти перша Сі Корсіка, це в нас на зараз іде 13 серпня. Так буде виглядати соняшник, так буде виглядати міжряддя цього соняшника, так буде виглядати самі шляпки. Ще раз кажу, демоділянка, 58 гібридів. Ми зараз трохи пройдемося по всім гібридам від компанії Сингента. Всі зацікавлені Сінгентою. Сі Іріса, опять технологія R. Тобто це в нас надійний постачальник, це знову таки Сингента. І так буде виглядати. Він низький, зразу вам кажу, це нижче, ніж він чи, чи Корсика. Отака от однородна шляпна позиція. Далі, дивіться. Е, По е, наступне в нас іде це сурелі. Сурелі HTC. Е, заряджаємо на результат. Трошки вище, ніж Корсика, як ми бачимо. І так буде виглядати в нас шляпки та міжряддя 70 по цьому гібриду. Далі пішли. Далі по гібриду в нас іде Сунаріс. Сунаріс. Це з нових оптимальний для гербіцидів, як ми бачимо, Експрес та Флюенс. Е, Знову таки Сингента, трошки вищий він і за Корсику, і за попередні гібриди. Так буде виглядати в нас міжряддя, трошки не треба, так буде виглядати в нас сам кошик. Дивіться, всім, кому цікаво, будь ласка, у нас до збирання є змога вас всіх побачити, з усіма поспілкуватися, дати змогу вам робити ваші справи. Сувора теж новий, дивіться, HTC, теж технологія під сульфомочевини. Так буде виглядати в нас наш файний Долоріс. Так буде виглядати чи сувора, так буде виглядати в полі. Міжрядді 70 класична технологія, е, пахота. Ну і далі пішли. Тобто Сурест, Сурест технологія HTC, знову таки під Ранстар. Е, заходимо в поле, бачимо, немножко є тріщинки. Ну, в цілому так буде виглядати наша наступним гібридом. Знову таки стабільний Сузука. Сузука в нас, дивіться, шестирасовий. Висота рослини вище за попередні. Спланована шляпка, як ми бачимо. По Сузуки мене там питали, як виглядає натуральна Сузука. Я на зараз вам вже е, базово покажу все це. Тобто отак от тут виглядає базова Сузука. Так вона виглядає, якщо є волога, як ніяк. І там, де Ну, попередник та інше. Це низький пішов, дивіться, переход від Сузуки. Склеротіння є на полі на кожному гібриді, так що не партеся. Сайберік, Сайберік. Просили нас по Сайберіку. Сайберік, лінійка е, стабільного гібриду по технології Грандстар, стійкого до 7 раз вовчка. Тобто, дивіться, стосовно по Сайберіку. А зараз покажу, як виглядає Сайберік. Десь е, метр шістдесят з нахилом кошика. Нахил кошика, звичайно, дає змогу, дивіться. Зараз покажу. Отак от. от. Не для птиці, не для голубиці. Ну, дивіться, стосовно дощу я не знаю. Тобто, тому це все покаже практика. Поїхали далі. Тобі Сайберік стабільний, модний. І це для вас знахідка. Ділянка, де 18 гібридів, буде давати вам змогу працювати на результат. Далі в нас пішло Суомі, теж HTC, експрес-технологія. Як виглядає Суомі? Суомі дуже спланований. Дивіться, теж класна шляпа. Теж проскакують хвороби. Ну, ви знаєте, такі нестабільні погодні явища, що отак от буде виглядати у нас гібрид. Тобто, ще раз бачимо, який. Суомі. Далі пішли. Е, далі, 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 далі слідкуємо. Дивіться, уважно, в нас Челсі. КЛП, Clearfield Plus. Тобто це можна розглядати його як, звісно, результативний. Отак от виглядає Челсі. Дуже спланований. Висота рослини чуть нижче, ніж за попередник за Суомі. Тому далі пішли. У нас іде дуже файний ряд. Сімічиган. Сімічиган КЛП технологія, Clearfield Plus. Тобто працюємо відмінний високоврожайний зі стійкою до основних хвороб. Дивимося на основні хвороби. По основним хворобам можу сказати, що.